Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати, яку красу я собі замовила і яка краса до мене сьогодні приїхала. У мене знову посилка. Зараз цю посилочку я разом з вами розпакую. Отака красота. Дуже цю посилочку гарно упакували. Дивлюся, що орхідейка упакована не так, як коробочка іде, рівні кутики, а дзвонкою зроблена коробочка. Напевно, що там великі квітоноси, і за рахунок тих квітоносів спеціальну коробочку робили. І зараз я з вами її розпакую. От прийшла моя краса. <laughs> Ти моя красотуля. Зараз я її вам покажу, а я її від'єднаю від коробочки. Дівчата скотчем прикріпляють до коробочки, щоб орхідейка не ламалася і не бігала по коробці. От прийшла моя красота. Зараз я її витягну. Коробочку заберу. Зараз витягну її з кульків і покажу ближче, яка це красота. Завжди, коли розпаковую посилки, мені душа застиває всередині. Завжди, завжди, так я запам'ятала. Коли би я квітку якусь не принесла додому собі, завжди в мене такий дуже у серці такий трепет від того, що я розпаковую ці орхідеї. Які вони красиві. Дівчата, які вони гарні. Яка це красота. Не можу, не можу налюбуватися такою красотою. Дівчата гарно упакували тут її, щоб ґрунт не висипався. Я розпакувала цю красоту. Погляньте, яка вона красива.
Яка вона безподобна. У нас сьогодні цілий день лиє дощ, а у мене в хаті сонце. Це красота неймовірна. Яка ж вона гарна. Не можу, яка вона красива, я просто не можу. Від її краси не можу стояти. Це є мультифлорка. Така, така мімішна, така красива, ну така, така вона оригінальна. Ці сполохи її просто мене зачаровують. Яка ж вона гарна. Колір, колір безподобний. Просто безподобний. Дивлюся по коріннях. Тут кора всередині. А сам горшечок, корінчики є, але горшечок сам так як заплив водорослями. Зараз я відсиплю ґрунт і подивлюся, чи тут немає торфяного стакану. Я заберу, попробую трошки відсипати кори. Багато відсипати не буду. Зараз пальчиком собі спробую. Може, і стаканчика немає, бо це є гарний виробник. Але я все рівно подивлюся, чи є торфяний стаканчик. Орхідейка заглублена у посадку. Знову листочок, дивлюся, знаходиться заглублений. Засипана вона. Бажано витягнути, щоб не було зігнивання нижнього листочка, який іде у цій посадці. Добралася я до торфяного стакана, є тут стакан. Зараз я легенько пінцетом буду забирати цей торфяний стаканчик. Попробую його без всякого зусилля забрати. По чуть-чуть і забрати. Що зможу, то я постараюся забрати основне, забрати стаканчик від шийки, щоб не було стакана торфяного біля шийки. Можна було стаканчик не забирати, по краєчку проливати, а потім, коли пересаджувати, тоді можна було забрати. Ну, я постараюся його зараз забрати, так більш безпечніше. І просто обережне поливання орхідейки, щоб орхідейка Не набрала багато, торфстакан не набрав вологи. Дуже глибоко сидить стакан, але постараюся по чуть-чуть, по чуть-чуть його забрати. Не витягуємо орхідейку з горшечка, так як вона є, і так ми її залишаємо. Просто підбираємося і з одної, і з другої сторони, де нам краще витягнути торфстакан. От. Я витягаю торфстакан. Це така кокосова така стружка, в яких вирощують орхідейки. От такі стакани є у нас у орхідейках. І бажано ці стакани витягувати. Все, я забрала, я забрала увесь торфстаканчик, який тут знаходився. Зараз я назад засиплю, засиплю кору, яка тут знаходилася. Можу трошки орхідейку припідняти, щоб вона, бо вона дуже глибоко сидить у горшку. І я чуть-чуть її припідніму. Так як я вже відсипала, відсипала ґрунт, то я її чуть-чуть з корінчиками припідніму. Простукую, хай вона краще просяде. Так, виберу всю кору, яка залишилася тут у мене. І зараз підсиплю свіжої кори. Поверху цієї орхідейки я підсиплю свіжу кору. Забрали торфяний стакан і зробилося менше уже ґрунту у посадці. Кора, яка була вийнята з горшечка, я підсипала, відсипала назад. Оце залишився у нас торфяний стакан, який я вибрала. Зараз я досиплю своєї кори трошечки, і також разом з корою я дам трошки кокосових чіпсів поверху, щоб орхідейка не так швидко просихала, щоб волога також затримувалася. От я дала трошки кори, фракція кори є, і кокосові чіпси. Оце разом перемішаю. І також засиплю, тому що вийняли торф стакан, і вже є місце багато залишилося. Ну, на то місце треба засипати, щоб не гойдалася орхідейка, треба засипати кору. Де у пазухі, якщо е, десь попадає е, там е, кора, бажано забирати, щоб вона не стояла на листочках засипана, щоб листочки могли собі дихати.
Простукую по горшечку, щоб кора прос-, туди просіла униз. Отак гарно заклала весь ґрунт у посадку, додала кокосові, кокосові чіпси і е, з корою. Також я припідняла за рахунок того, щоб мені орхідейка не зігнила. Зараз, що я буду далі робити з цією орхідейкою? Я е, взяла собі воду, взяла собі горнятко і зараз я її протру. Я беру три ложечки чистої води і беру саліциловий спирт. Саліцилова кислота пише. І беру одну ложечку саліцилової кислоти. Три ложечки води і одна ложечка саліцилової кислоти. Це я все перемішую гарно. Беру ватний диск, намочую і починаю протирати листочки. І з однієї сторони, і з другої сторони. Протираю все, і квітоноси, квітконіжки, і тепер протру горшечок, щоб він був чистий. От така моя краса сьогодні вже знаходиться у мене. Торфстаканчик забрали, листочки протерли. Поливати сьогодні я її не буду. Хай вона переночує, бо вона сьогодні тільки до мене прийшла в гості. Я думаю, що вона залишиться у мене надовго, що вона мене буде радувати. Це ж моє сонце таке, гарне сонечко таке, дуже красиве. Це називається орхідейка Лімпопо. Дуже така красива, дуже така милота. Це є сорт мультифлорка. Дуже гарна, маленька, компактна. Розеточка у неї дуже гарна, така маленька. Ну, гарна орхідейка, мені дуже подобається. Так як я збираю такі сорти, вони мені дуже подобаються, оці сорти, і я не встояла перед її красою. Така вона мила своїми сполохами, така красива.
Ну, не могла, не могла просто, не могла я просто її не заказати собі і не взяти її у свою колекцію. Так вона мені запала в душу, що давно я придивлялася на цю орхідейку, давно вона мені подобалася. Лиш, на жаль, у нас не привозять такі сорти. Треба замовляти все через інтернет, по інтернет-магазинах. Красота, просто така красота, неймовірна. Також вона чимось схожа до попугая, але попугай має менше таких більше жовто-гарячих сполохів має у серединці. Тут ще серединку має орхідейка, такі жовто-жовто-гарячі сполохи йдуть у неї. Дуже така гарна, так як захід сонця. Дуже вона гарна. Безподобна, просто милота. Милота неймовірна, неймовірна милота. Дощик падає, а в мене в кімнаті сонце світить. Це ж треба отаку красоту сьогодні привезти собі додому, коли падає дощ. Я вам покажу її зблизька, як вона виглядає, ця красота, щоб ви подивилися на її красиві орнаменти, які вона має на своїх пелюстках. Яка ж вона гарна! Ще називають цю красу інтрига жовта. Вона дійсно є як інтрига. Вона інтригує по-своєму. З цими сполохами, цією красотою. Це є точна інтрига. А друга назва її Лімпопо. Мріяла, давно мріяла про цю жовту інтригу, і вона тепер є в моїй колекції. Кожна пелюстка по-своєму собі має свої всполохи. Різна, різна квіточка. Які вони гарні. Яка ж це красота? Краса неймовірна. Погляньте, яка тут краса.
Сполохи таких красивих квітів просто неймовірні. І кожний по-своєму індивідуальний. Ця красота має двадцять дев'ять квіток разом з бутонами. Ще бутончики є, що не розкрилися. Також декотрі вже є, що відкрилися, а декотрі ще не відкрилися. І це сорт такий дуже рясно цвіте, любить дуже рясно цвісти. Він дуже щедрий є на цвітіння. Отака безподобна красота. Який тут гарний язик. І в кожної по-різному. Кожна квітка має свій малюнок на язичку, свої штрихи, свої крапочки. Просто казка. Просто казка. Тут такі штрихи, тут такі. Просто безподобно. Я полию завтра ен ве сто один, одну каплю даю на пів літру води. І цим самим я знімаю стрес орхідейці, і орхідейка, надіюся, не скине ніяких ні бутонів, ні квітів. Думаю, що вона буде у мене довго цвісти. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Кому це відео сподобалося, кому сподобалася моя орхідейка Лімпопо, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, з задоволенням їх читаю. Усім вам мирного неба над головою, Божого благословіння вам, миру, достатку, злагоди. Шануйте один одного, любіть один одного, поважайте один одного. До перемоги! Слава Україні! Героям слава!